Mr. Rudd, are you feeling, Mr. Rudd?
Двоє прем'єрів Австралії, чинний і колишній, зчепилися у боротьбі за крісло лідера у керівній Лейбористській партії. Обиратимуть його у понеділок. Кевін Радд, у минулому очільник уряду, працював у чинному кабінеті міністром закордонних справ, однак у середу пішов у відставку через відсутність порозуміння з прем'єром Джулією Гіллард.
It's no secret that our government has a lot of work to do if it is to regain the confidence of the Australian people.
Не таємниця, що уряду Австралії доведеться багато попрацювати, щоб повернути довіру народу. Прем'єр-міністр Джулія Гіллард втратила цю довіру і, починаючи з понеділка, я збираюся її відновити.
Rightly or wrongly, Julie has lost the trust of the Australian people, and starting on Monday, I want to start restoring that.
Я хочу завершити роботу, яку австралійський народ мені доручив, обравши прем'єр-міністром, сказав Кевін Радд. Згідно з опитуваннями, дипломат користується більшою підтримкою серед виборців. Саме боротьба амбіцій, на думку аналітиків, і розбурхала скандал.
Thank you very much. Everybody's right to go. Kevin Rudd spoke about trust today, but did not deny when challenged,
Кевін Радд говорив про народну довіру, однак не заперечив, коли його запитали, що, перебуваючи на посаді міністра закордонних справ під час мого прем'єрства, більшість часу він провів за зачиненими дверима у таємних розмовах з людьми, що намагалися підірвати роботу уряду, парирує Джулія Гіллард.
that he has spent time whilst I have been Prime Minister and he has been Foreign Minister behind closed doors in secret conversations with people undermining the government.
Наступні парламентські вибори відбудуться в Австралії у 2013-му. Втім, позиції лейбористів непевні. Прогнозують, що перемогу можуть здобути консерватори на чолі з Тоні Еботом.